сімдесят першою річницею депортації кримських татар, і оскільки у нас в інституті існує відділ мов України, який займається дослідженням кримськотатарської мови, наш інститут мовознавства в рамках Днів науки вирішив долучитися до заходів, які присвячені депортації кримських татар. Я, як кримська татарка, хочу розповісти про депортацію кримських татар перед тим, як ми перейдемо до перегляду цього фільму. За свідченнями моєї бабусі, депортація розпочалася, як відомо, вісімнадцятого травня сорок четвертого року. Військові прийшли о третій годині ночі, не пояснюючи навіть, в чому їх звинувачують, оскільки кримські татари не знали тоді російську мову, вони тільки володіли кримсько-татарською, то більшість не зр-, взагалі не зрозуміла, в чому їх навіть звинувачують. Давали всього лише п'ять-десять хвилин на збори. За ці п'ять-десять хвилин, звичайно, що могли взяти люди в цей час, розгублені. От хто що міг, хто взяв ковдру, хто взяв трохи борошна або їжі в дорогу. Спочатку всі люди думали, що так само, як євреїв, будуть розстрілювати людей, оскільки їх групами привели в окрему місцевість, а потім звідти посадили на машини і відвезли до ешелонів. Це взагалі були не пасажирські поїзди, це були вантажні поїзди, тобто призначені для перевезення або вугілля, або військовополонених, тобто там не було ніяких взагалі умов, не було взагалі, не давали ані їжі, ані води. Всього ця подорож, якщо так назвати, тривала вісімнадцять діб, тобто цілий місяць. Першу зупинку тільки зупинили поїзд в Саратові на п'ять хвилин. За цей час люди біг, хто, хто біг за водою, в, в річ, щоб в річці набрати воду. Тобто навіть взагалі води нічого не давали. І їжу якусь дали кашу, от тільки в Саратові. На сорок сім людей було в вагоні, за свідченням моєї бабусі. В кінці цієї подорожі вже половина людей, звичайно, померла. Давали так само спеціально солону рибу, щоб лю-, людей мучила спрага. Тобто от так знущалися. Коли зупинявся вагон і коли рушав вже поїзд, вже після цієї зупинки, він навіть не чекав тих, хто не встигав, їх розстрілювали на місці. Ховати так само не дозволялося. Хто помер, ті, от, наприклад, лежали з-, разом з живими, і коли він зупинявся, цей поїзд, тоді вже їх викидали просто з вагону. Ховати не дозволялося.
Навіть тих, які були полуживі, напівживі, їх теж не ховали, лишали разом з тими померлими. Тобто таке було от взагалі ставлення. Взагалі в цьому вагоні дихати не було, не вистачало повітря, задихалися від нестачі повітря. Оскільки набирали воду з річок, і тоді всі люди почали хворіти дифтерією, тифом. Тобто була дуже велика смертність перші роки під час цієї поїздки і перші роки депортації. Привезли, всіх депортували більшу частину в Узбекистан, це сто п'ятдесят одну тисячу, здається, в Узбекистан, в Казахстан, Таджикистан, біля чотирьох тисяч, вісім тисяч в Марійську область і на Урал. Тобто, коли приїхали вже цю депортацію, місця депортації, там їх поселили в бараках. Тобто не в містах, а в селах, кишлаках цих узбецьких. В цих бараках не було ані вікон, ані дверей, не було взагалі підлоги. Замість підлоги була земля, і всюди були змії. Тобто люди в таких жахливих умовах перебували. Тому, звичайно, велика смертність була. Так само за їжу треба було ще їжу заробити. Важко працювали на полях, збирали хлопок. А тоді чекали цілий день в чергах. От кому вистачить хліба, той, значить, <laughs> проживе цей день. Тобто, от взагалі такі страшні умови були. Там були також статус спецпереселенців, мали кримські татари. Це означає, що нікуди людина не, не могла взагалі поїхати, в межах, тільки жила в межах свого спецпоселення. Якщо вона виходила за межі цього спецпоселення, на неї чекало двадцять п'ять років ув'язнення або табори. Тобто деякі от родичі під час депортації, вони губилися. І, відповідно, одних родичів до одного спецпоселення селили, інших в інших. І вони навіть не мали змогу бачитись. Депортували, звичайно, жінок, старих людей і дітей, оскільки всі чоловіки були на, на війні. тридцять тисяч військових воювало в лавах радянської армії. Тобто от такі дані. І сорок шість відсотків кримських татар загинуло під перші роки і під час цієї депортації.